Як бачите, я вже жмуруся, тому що на мене сипить дуже-дуже сильно снігом. Звідки сипить снігу, точно не з неба він паде, правильно? Ви можете вже побачити позаду мене. Шум чуєте і бачите, по-любому там працюють снігові системи. Ви мені пишіть, тому що пушки сиплють і одразу стає не видно. Отже, ми зараз знаходимося на трасі під номером 7. У нас іде вечірнє катання, як бачите. Звідти з'їжджають люди, тому що вечірнє катання вже розпочинається, працювати буде тільки сьомий підйомник, тому звідти всі вже підтягуються сюди до сьомого підйомника. Значить, о, тут мене чекає мій друг. Привіт!
Привіт, мене звати Валерій, також я інструктор лижньої школи.
Супер. Значить, ми їдемо разом кататися, їдемо вже на підйомничок на сьому трасу. Тут людей, бачите, зараз небагато, але це тільки початок вечірнього катання офіційного, тому що траси закриваються аж 16:30, ви це знаєте, значить, чому, значить, людей зараз мало, тому що люди купують скіпас вечірнього катання і вони йдуть одразу туди подалі, їдуть в гори десь на 12-ту трасу, намагаються обкатати ті траси, а сюди вже переходять ближче до 17-ї години, так як там зачиняються інші підйомники, тому що вечірнє катання воно ж з 3-ї години. Значить, ми вже підходимо до сьомого витягу. Так. Заходимо зараз в турнікет, до речі, друзі. І будемо проводити далі наш ефір. Побачите зараз, що тут робиться. Я вам кажу чесно, ви будете здивовані, ті, хто ще не бачив, що у нас на трасах. Все біленьке, це вже радує, правда? Дивіться, вже навіть сідаю на підйомничок, тут все біле. Тепер погляньте на небо, вже видно звідси, вже видно. Небо, воно чисте. Що особливе, те, на що чекали всі, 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 хто дивиться цей ефір, всі, хто подивиться цей ефір. Це сніг, це штучний сніг, працюють снігові системи. Одягаю вже маску, тому що в очі сильно кидає, так як інтенсивно дуже пушки працюють. Дивіться, друзі, зараз буде такий момент, буде закидати камеру. Ви кажіть, коли, я буду інколи протирати її, для того, щоб ви бачили далі все, як відбувається, щоб вона не була забитою. Значить, дивіться, тут у нас Atlas Weekend раніше був, так? Біля Atlas Weekend працюють пушечки, перехід до 14-ї траси. Бачите такий момент. Далі, значить, навчальний майданчик. Сьогодні тут також працювали пушки. Сьома траса, працюють пушки на повну просто. All inclusive. А найголовніше те, Найголовніше те, що працюють пушки, погляньте де. Вони працюють ось там. Хто знає, яка траса там? Збоку сьомої траси, ось там збоку, яка? Пишіть в чат одразу, зараз побачимо, чи орієнтуєтесь ви, яка то траса. А я скажу вам за ще одну трасу, яку не видно, але там працюють пушки також. Так, чекаємо, поки ви напишете, яка то траса. Одразу даю підказочку. Сьомий підйомничок. Тут працюють пушечки. Збоку там. Так, 14-та, супер бомба. Дивіться, значить, там 14-та траса, на ній працюють пушки. Просто там пушки такого плану, як шлагбауми, як ось ця, от бачите? Так буде асоціація краще. Значить, там працюють пушечки. І подивіться туди вдалечінь, зараз пальчиком, аж от там, от там, от там, от там, далеко-далеко. То траса під номером 15, на неї також працюють снігові системи. Чому вони там працюють? Ну, тому що в перспективі є відкриття великого кругу. Що таке великий круг? Великий круг – це коли ви можете сісти на сьомий підйомник, піднятися на гору сьомої траси, з сьомої переїхати на 14-ту трасу, по 14-й з'їхати через 15-ту трасу, на 11-й підйомник і на 12-й підйомник. Ну і звідти, відповідно, повернутися вже до центру по тому маршруту, який є зараз відчиненим. Отже, великий круг – це просто об'їзд Буковелю по великому маршруту. Я, до речі, сьогодні розкажу вам негативний момент пушок, який є мінус в тому, коли працюють пушки, що є в цьому негативного. А поки що скажу вам таке, що от пушки працюють, там зараз буде дуже багато коментарів. Не свіжих, уже після збереження ефіру, по-любому подивиться цей ефір багато людей, які мало розуміються в цьому всьому. І вони напишуть, що Буковель витрачає світло, ох, скільки світла пішло на ці снігові системи, ось скільки світла, ось куди йде вся електроенергія. А тепер подивіться мої попередні відео, я показував генератори, які є в курорту. У них тут дуже потужні є генератори, і то все зараз на генераторах. Тому ніхто світло не витрачає, не турбуйтесь, не переживайте. Інвестують свої гроші, інвестують в пальне для того, щоб зробити ці траси, для того, щоб люди могли трішки приїхати відпочити. 14-та траса вже трішки інший ракурс. Подивіться туди нагору. Я й файно. Файно кажуть тут. Круто, правда? 41 людина, 11 лайків. Потрібно, щоб докидали всі інші зараз по лайкові під це відео. І давайте ваші запитання вже бачу, як пишуть, скільки днів потрібно. Ага, що з температурою? Мінус на вулиці, навіть пушки працюють. Навіть на сьомій трасі пушки працюють. Це мінус, ну, дуже класний. Значить, що у нас далі по питаннях? Коли 2А трасу відкриють? Значить, трасу 2А, наприклад. Добре, дивіться, давайте зараз будемо їхати по сімерці, звідти буде краще видно 2А, я вам покажу і скажу, скільки потрібно, щоб відкрити трасу 2А. Ну а поки що, значить, сьома траса, її накидають снігом. Там траса номер 9 вверху, зараз її також побачите. 13-ту трасу звідси не видно, але інформація є по ній. 14-та траса накидається, 15-та траса накидається. І якщо ви бачите такі, як маленькі в повітрі, як хмарки по типу, то це штучний сніг. Він підлітає так вгору, його піднімає вітром, тому що він дуже легкий. Ось дивіться, наприклад, від цієї пушки. Бачите, воно піднімається вгору. І коли працює снігова система, до речі, то частина снігу падає, відповідно, на землю, а частина снігу просто летить високо вгору, і навіть всі дерева так в радіусі там метрів 100, а то й більше, вони просто засніжені, дуже багато снігу, тобто йде в бік. Тут мега красиво, погляньте в це місце. Дві пушки з двох сторін. Супер. Там, до речі, той підйомничок, за який ви дуже часто запитуєте, ленточний від тих готелів, там гірські і так далі. Ski-out, як то кажеться, їхній. Так, за два трасу зараз подивимося. Перші траси не накидають. Дивіться, про перші траси. Перші траси у мене сьогодні буде ввечері відео. Я зараз буду йти додому з роботи. Від прямого ефіру, точніше, <laughs> буду йти додому. Значить, буду монтувати відео. Змонтую, там покажу частинку першої траси. Ну, а зараз я що скажу по першій трасі. Її буде сімерки видно, зараз самі також побачите її. Бо з підйомничку мало що видно в ту сторону. Супер, чекали ефіру. Я по лайках бачу, як ви чекали. Дякую всім за лайки. Так, хочу їхати наступного тижня на каталку. Так, є варіанти, що відкриють ще якусь трасу. Є варіанти. І зараз я в цьому ефірі скажу, які саме траси. Є варіанти, що відкриють. А ще більше варіантів, які траси відкриють у сьогоднішньому вечірньому відео, побачите самі відповідно. Взагалі, друзі, от мені таке питання цікаве. Я роблю відео, такі короткі огляди курорту, ситуації на курорті для того, щоб ви були в курсі, щоб ви все знали. Там багато підтримки бачу від вас, коментарів, лайків, за що я дуже дякую вам. І мені цікаво, просто такий момент стало. Що краще, прямий ефір чи короткі відеоогляди, такі, як я роблю там останні дні, там, які траси працюють, яка погодка, як траси змінюються на протязі дня, такі найактуальніші питаннячка. Що по дев'ятій трасі, зараз побачимо. Тут погляньте, як круто дерева засніжило.
Сімерочка, сімерочка траса для боулінгу у нас поки що. Відкриють трасу 2А, тоді боулінг перейде на трасу 2А. Там буде чемпіонат світу з боулінгу, до речі. Тут є люди, які грають в боулінг. Але одразу попереджаю, що боулінг не той, який руками кидати шарі, а боулінг той, який люди просто виїжджають, збивають інших людей, бо просто збивають, бо красавчики. Як то кажеться, ти що зробив так? Бо я просто красивий, да? Так, виїжджаємо на сьому трасу. Зараз там снігові системи не працюють. Ну і відповідно ви звідси бачите, мужик чуть не впав з підйомника. Ви звідси вже бачите, значить, туди під'їду ближче, покажу, що тут у нас. Значить, купок немає, тобто її не накидали. Її не накидали, і 13 траси також. Там немає руху ніякого поки що. Хоча на початку сезону 13-ту трасу рухали, туди накидали, на 13А пробували накидати снігу. Відповідно, якщо 9-ту трасу не накидають, то й 13-та, ну так само, тому що одна без іншої, самі розумієте, немає сенсу. Тут пушечка працює, до речі, ця проміжна, але це вона може працювати на резерв. Ну, тобто резервну купу снігу зробити, щоб вдруг там буде підроставати, було чим сімку тут підсипати. Зараз, друзі, від'їжджаю вперед, проїжджаю людей.
Ладно, давай.
Бачимо сімочку спереду. Сьома траса. Біля сьомого підйомнику траса під номером 7. Тут працюють пушки. До речі, цей ефір сьогодні може перебити, тому що в мене зараз низька батарейка, але я намагаюсь по максимуму вам показати. Дивіться на сімочку, як тут круто працює снігова система. Файно, дуже файно. Значить, по снігові що у нас тут? Ну, по снігові, бачите, сніг класний.
Сьогодні траса, яке катання.
Ми прямий ефір ведемо, Коль. Да, прямий ефір. Поздоровайся з людьми. Ладно, йди вчи. Пушка, дивіться, тут в цю сторону, де знаходяться ті готелі, що там проживають люди. Я тут вже показував, тут травичка, бурганчик, нічого толкового поки що. Ну, не роблять тут нічого. Тому чекайте. Перша траса, дивіться, звідси один є, видно. Поки що там руху немає ніякого. На один є, нічого не насипається. На 1С, якщо придивитися звідси, ось туди вверх, вверх, вверх. Самі бачите, там є трішечки. Там є трішечки. На 1С працюють снігові системи. Тобто 1С може.
Я знаю, що у вас одне з найактуальніших питань – це перший підйомник. Ну і погляньте зараз на Буковель, який він гарний, крутий, засніжений, та яка ця траса. Так показую вам. Пушкою зараз накидає, можливо, на об'єктив. Показати вам сніг. Зараз спробую показати, щоб ви бачили, як він виглядає зараз. Така от сипучка трошки. Ну чому так? Тому що вчора у нас, пам'ятаєте, був плюсик. І через той плюс, що вчора був, тепла температура вчорашня, вона дала оцей негативний момент, що все підростало, потім замерзло. Траса 2А, дивіться, зараз там, на жаль, не працюють снігові системи. Тільки на самому вершку, аж там на вершині працює пушка, її звідси видно, бачите, напевно, її. Такий момент. Значить, чорна траса, яка буде одна називає, тому вона буде із чорних перша. На сімочці ось так оце все. Чому не запускають всі пушки? Я думаю, тому що в них потужностей ще немає таких, щоб запустити всі-всі пушки. Та, через поганий зв'язок, погана якість трансляції. Друзі, намагаюся, як можу показувати. Який є зв'язок, такий є, показую вам просто актуально. Більш таке живе спілкування, намагаюся прямий ефір, щоб ви бачили, знали, що як тут, чому це найшвидший варіант. Запустив трансляцію, одразу показав вам, що сьогодні протягом дня у мене просто приватні повідомлення розриває, чати, бачу, також розриваються. Що в нас далі? Показую позаду, сімочку, хтось зарився знов. Ось така от ситуація. Значить, працює дуже багато снігових систем і траса 1С, ще разок хотів от звідси вам показати. Ось там, ось там, ось там, ось там, дивіться, бачите? Про трасі 1С. Але вона ще лиса, гола, ну порівняно з 12-ю трасою, вона ще буде не скоро. Друзі, дякую всім за перегляд цього крутого нашого неймовірного буковельського ефіру. Ви круті, ви найкращі підписники наші. Дякую всім, до побачення. Гарного вечора, чекайте на відео.